Це питання ж правильно Сергій Михайлович е, сказав, розглядали на сесії і в тому числі заслуховували керівників структурних підрозділів і благоустрію. І запитували ж, а чи хватає в них повноважень і заходів і способів впливати на порушників території. Вони ж нам е, нічого не сказали, що в них механізму не вистачає. Я розумію, що від управління благо... контролю за благоустроєм повинна бути тоді якась ініціатива від них, що від них должен ця, цей посилити, що в них не вистачає е, повноважень, що в них не вистачає якихось е, відповідно механізмів, що надати їх, давати пропозицію. Тому що мені не зовсім зрозуміло. Я підтримав, безумовно, запит, але чого благо, управління благоустрою мовчить про це? І, відповідно, дивно, а де ж е, е, спеціалісти за контролю за благоустроєм території?
Районних адміністрацій.
Показують червону лінію, то, що Андрій показав. Ну, я вибачаюся.
Олександр Анатолійович, двома руками за, не допрацьовують, колеги.
Віталій Олексійович, якось е, дивно, чесно, чесно кажучи, дивно слухати.
Районні адміністрації, двадцять чотири інспектори з благоустрою, з планшетами і з зарплатами.
І,
Скільки, Валентинович, у вас? Вісім? Дев'ять з вами.
і я,
Дев'ять інспекторів управління по контролю за станом благоустрою.
і, і Віталій Олексійович,
У нас є спеціальна група, називається ТРЕШ, сміття з англійської мови, великими літерами. Там є кілька тут присутніх керівників. І там все це дуже швидко, дуже класно опрацьовується. Але якщо воно не в треші, на нього ніхто не звертає уваги. Володимир Валентинович, давайте працювати. Все. М- Бокован з мотивів, будь ласка.
Віталій Олексійович, я хотів, щоб ще ми закріпили один важливий момент, який ми обговорювали на земельній комісії, але мені здається, що там може бути у нас просадка в якому питанні. Ми на останній комісії заслухали представників і земельного управління, і управління архітектури, і ГАСК, і управління по контролю за станом благоустрою. І зрозуміли, що немає єдиного механізму контролю за, за от такими об'єктами. Тобто немає якоїсь інструкції, да, за стандартами, по якій притягається до відповідальності ці власники, власники таких об'єктів. Немає розуміння у тих же, тих же інспекторів пов-, повних всіх, скажімо так, стандартів, як має бути, да, стандартів якості певних. От, наприклад, на останньому, на останній комісії всі дізналися від Олександри Григорівни, що є певний стандарт по огорожах будівельних майданчиків, а до цього не всі про це знали з керівників структурних підрозділів. Тому треба цією інформацією обмінятися і створити, ну, певний чек-ліст і е, певні стандарти, і певний алгоритм дій.
Депутатську групу збросили, ну, на нашу комісію, нашу групу комісії збросили, що департаменти, які ми доручення надавали, вже, ну, молодці, вони там відпрацювали певний, певний об'єм роботи. Але, шановні, але, шановні депутати, колеги, я для того, щоб ця робота швидше прискорилася, я прошу вас, ви, як ніхто, знаєте свої округи, пройдіться, будь ласка, по своїм округам і надайте нам інформацію, інформацію додатково до нашої комісії щодо отаких об'єктів недобудови. Дякую.
Тут інше питання, як впливати на цих е, підприємців, які цю землю тримають і е, не наводять лад. У нас, по суті, як ми говорили, момент впливу – це тільки тоді, коли вони переподають документи на подовження терміну оренди або ще щось. Все. По факту іншого
Та не, не, не
У мене
впливу у нас немає.
обов'язково, Зіночка, Зіночка, Зіна, Зіна, ми на них впливу зараз передачу.
є момент впливу на них щоденний, порушення умов договору. Ви почитайте ті договори, які ви даєте, Сергій Михайлович.
Да.
Ви ж в договорах прописуєте утримання в належному стані, все там, сервітути і все інше.
Да, да, да. Зараз все прописуємо.
дев'яносто дев'ять відсотків землекористувачів і власників в Кременчуці порушують умови договорів оренди і м, викупу і всього іншого.
За декілька умов.
Це сто відсотків. Вибачте, Зіна, але це так.